Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Їдять гарбузову кашечку. Гусі. Качок вони ганяють, там у них картопля з дертьою намішана. Картоплі хватає цей рік. Ну, а гарбузовонькою кашкою я їх вирішив побалувати сьогодні. Гусячків. Одного сьогодні прийшлось закопати гуся, бо вечором забігли собаки, то загризли. Хоча й наче огорожа, все є, ну бувають нюанси. Ось такі от гусі виросли. Ну і качури. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!